І заспів дівочий, що
Кривий Ріг зустрів військовий оркестр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який підкорив серця глядачів своїм драйвовим виступом біля Палацу культури «Карачуни». Захід пройшов у патріотичній атмосфері, яку підсилювали звуки маршу та українських пісень у виконанні талановитих військових музикантів.
Сьогодні у нас унікальна подія. До нас завітав військовий оркестр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який у нас виступить з концертом. У нас війна ще продовжується і не варто про це забувати. А такі концерти дуже важливі, тим паче від військового оркестру, для підняття морального духу всіх криворіжців, українців.
Такі концерти – це емоційна підтримка місцевих жителів та символ національної єдності в часи важких випробувань. Оркестр, який став відомим не тільки завдяки своїм музичним досягненням, а й активній участі у підтримці морального духу українців, відвідує різні місця Дніпропетровщини. Музиканти намагаються нести надію і позитив тим, хто залишається в тилу, підтримуючи бойовий дух захисників і цивільних. Їхній репертуар, який включає як традиційні козацькі пісні, так і сучасні патріотичні композиції, зачаровує кожного слухача, нагадуючи про силу і незламність українського народу.
Хлопці дуже гарно, файно співають та грають. І сьогодні їхнім мистецтвом буде можливість на, насолодитися нашим жителям мікрорайону та міста. Також у нас заходи подібного плану проходять регулярно, тому ми запрошуємо усіх містян та гостей міста долучатися до нас на заходи і бути вдячним глядачем. У хлопців досить різноманітний репертуар, це і такі патріотичні, це як і лірика, також е, такі відомі твори, як «Червона рута» і так далі.
Начальник оркестру лейтенант Олександр Корольов – досвідчений військовий музикант, який має за плечима багато років служби в Збройних силах України. До повномасштабного вторгнення він представляв Україну на міжнародних військових парадах, виступаючи в Європі та демонструючи талант українських військових оркестрів. Нині ж в час війни він продовжує свою місію – підтримувати бойовий дух своїх побратимів та цивільних, що надзвичайно важливо для кожного українця.
У нас зараз держава в такому стані, що ми всі маємо єднатися і всі, всі маємо робити все для того, щоб наша перемога спільна якомога скоріше настала. В даний час ми підтримуємо в першу чергу наших військових, їхній бойовий дух та психологічний стан, а також по можливості приїжджаємо підтримувати наших цивільних, як же я сказав, що це надійна опора.
Зокрема, виступ мав і благодійну мету, адже під час концерту усі охочі мали змогу зробити свій внесок для наближення перемоги, а саме задонатити для наших захисників. Тож виступ оркестру окремої механізованої бригади «Холодний Яр» став яскравим прикладом того, що культура і музика можуть бути потужною зброєю в боротьбі за свободу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.